Друзі, а сейчас расскажу таку вещь. Э, Ну, некоторые можуть сказать, що я видаю секретні дані, но я думаю, е, вою- росіянська сторона знає про це і давно, і більше, наверное, чим я даже. Е, Їхав на Волинь і в в одному із міст Полтавської області підібрав на Блаблакарі пасажира. М, Пасажир оказався військовий, командир роти, вдумайтесь, це був командир роти. Коли я сів у машину, почали спілкуватись, а оказалось, чоловік в С З Ч. Перший день він був у С З Ч, коли я його віз. Я в нього питаю: так а як так? Ти командир роти, я розумію, коли солдат тікає. І знаєте, що він мені сказав? Мене вже так заїбало оце те, що твориться в армії зараз. Можливо, це тільки в тому підрозділі, де він був в тій бригаді. Бо дивіться, він командир роти. Е, за одну ніч у нього в С З Ч з роти пішло, він мені казав, спочатку чотирнадцять чоловік, потім дев'ять чоловік. І на третій день вже його зняли з посади командира роти і перевели в другу роту просто обичним штурмовиком. Він каже: я розумію, що туди, куди мене перевели, перевели спеціально, щоб мене кинуть на м'ясний штурм і щоб я загинув. Тому людина просто, не, не чекаючи цього, вночі йде в С З Ч, тікає додому. Е, Ви хочете сказати, е, ну, я думаю, ну, тікає додому, не хоче воювати далі. А далі происходить наступне. Він сидить у мене в машині ззаді. І я чую по телефону, він спілкується з комбригом другої бригади. Ну, типа, проходить співбесіду. Тобто людина не тікає з війни, вона не хоче від війни йти. Ну, так ось сложилось, що у нас є деякі бригади, де компетентні комбріги, де які пройшли війну, які розуміють, що відбувається у нас в країні, які не дають своїм солдатам загинути бездарно. І от він переходить в цю бригаду, і вся рота з ним, тобто весь його підрозділ пішов у С З Ч тільки за те, що долбойоби комбріги. Ви можете собі це представити? Тепер я от дивлюсь інтерв'ю командира батальйона Да Вінчі.
Ну, він там пише, який Порошенко хуйовий. Но при этом я бачив і спілкувався з людьми з батальйона Да Вінчі, які сказали, доповнення до попереднього відео. Е, по суті, е, командир роти і його підрозділ, тобто рота, це ті, хто лі- літали на безпілотних апаратах. Тобто це не прості люди, то це обучені люди. І навіть з них знущаються в бригаді. Ви можете собі представити? І тепер мені скажіть, а хто винен в цьому? Ну, моя думка, що винен Зеленський. Тому що Зеленський призначив міністра оборони, блядь, ублюдка, який ворує, командуючий військами Хомчак, ублюдок, якому похуй, він як Жуков. Баби ще нарожають, блядь. Хуяри всіх, блядь, м'ясні штурми, блядь. Ми сміялись з росіян за м'ясні штурми. А у нас вони ще гірші, блядь. І ви мені скажете, я розкриваю тайни, я, блядь, е, як сказати, типа, компрометірую Збройні Сили України. Більшого компрометатора, блядь, Збройних сил України, ніж Зеленський, у нас в Україні немає, блядь. Бо я просто кажу те, що є. А робиться воно тільки за те, що Зеленський дає такі команди. Ну тепер представте, блядь, який масштаб С З Ч, блядь. Ротами вже вйобують, блядь. Люди. Там я дивився інтерв'ю, як Зеленський заявив, блядь, я дав команду, ми зробимо, блядь, чотири мільйона безпілотників, блядь. Так от даже цей мені командир роти сказав, за три роки, блядь, війни, от він е, три роки був, з двадцять другого року. Він каже, я був е, в трьох підро... в трьох різних бригадах він служив, ну пере... переводили бригади, сокращали, вони там роз'їбашували їх, переформатування. Він каже, в жо... за жодного безпілотника від держави за три роки не получив. Так скажіть мені, блядь, а хто в цьому винен?